Дзвони та пиши щодня. Мамо, це ж на в'язниці. Все буде добре. Правда або дія? Правда. Ти не займана? <звіг> Краще дія. Ну, тоді цілуй Хардіна. Я більше не граю в це. О -о -о -о. А вона крута. Скажи мені, хто такий цей Хардін Скот? Гадаю, нам краще тримати дистанцію. Це моє секретне місце. Я думала, ми будемо просто друзями. А я думаю, не просто друзями. Усі мої думки про тебе. Ти неймовірна. Знай. Я завжди тебе кохатиму. Будь обережна. Що трапилось? Все стосується Хартіра. Дещо сталося. але це не те, що ти думаєш. Ти робиш помилку. Про що ти мрієш? Після скоро у кіно.